Новий застосунок для військових із назвою «Армія плюс». Його створює команда I T- фахівців Міністерства оборони України. У мобільному застосунку будуть доступні послуги та документи для військових, шаблони рапортів, які можна буде підписати і відправити онлайн. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Наше рішення оцифрувати максимально все, зауважив міністр оборони України Рустем Умєров. У застосунку «Армія плюс» міститимуться функції електронне посвідчення захисника, комплексна база знань, що є джерелом достовірної інформації про проходження служби, онлайн курси для саморозвитку, форми зворотнього зв'язку, щоб держава оперативно реагувала на виклики. Запустити застосунок у роботу планують влітку.